Воно капуста, гарбузу, кабачки. О.
І що, є врожай цього року всього?
М, Погана капуста теж погана, посохло все, що суша така.
п'ятдесятидев'ятирічна жителька хутора Невеселів Валентина Доліт показує цьогорічний врожай на власному городі. Розповідає, найкраще вродили кукурудза та гарбузи.
Ну, ето зернові були. М, От такого конець цього города, то дванадцять соток. А картоплі шість з половиною було, а то все гарбузи. І ото е, городовина, що то квасоля, да, ем, помідори.
Валентина Доліт каже, власноруч вирощена городина для неї – основний продукт харчування. Єдиний магазин на хуторі закрився рік тому. Наразі місцеві жителі купують продукти у сусідніх селах за п'ять-десять кілометрів або чекають автомобіль пошти, який приїздить сюди два рази на місяць.
То вже просимо людей, щоб привозили хліб, хто, хто молодший. О, коли-небудь і самі до Яриновки або до Ремчиць добираємося. Да і так і живемо. Пошта привозить продукти, да хліб, да ковбасу і все.
Окрім городу, жінка має також дві кози. Розповідає, одну буде продавати.
Щось наобривати, да дать, да принести, положити під морду на ніч. Ну. А здоров'я нема.
Е, Жити в селі чудово, повітря свіже, природа. Єдиний мінус це для нас – немає школи, немає магазина. Дуже важко з цим. Зараз дитинку в садочок вожу в Стрільськ, ближайше село. Тобто кожного ранку і кожного вечора їжджу, забираю, так як на наступний рік в перший клас.
А як з електро, газопостачанням?
Е, Газопостачання немає, пічне отоплення, електрика, слава Богу, поки не бомблять, все гаразд.
А інтернет?
Е, Інтернет Wi-Fi ловить, так що ми на зв'язку.
Єдину школу в селі Маслопуща, яку відвідували й діти з Невеселова, закрили три роки тому. За словами жительки хутора Марії, п'ятеро місцевих школярів велосипедами їздять до навчального закладу в сусідню Яринівку.
Е, Була школа, але зараз в нас е, немає діток.
І школу закрили, скоротили, якби, і приміщення вже повністю зруйноване, можна сказати. Там вже всередині, я не знаю, який там треба ремонт, щоб можна було діток. Так що поки, поки так, а далі.
Також на хутір і в сусіднє село не їздить автобус, а з початком снігопадів, каже Марія, місцеві не користуються власним транспортом.
Немає автобусів ніяких. Раніше мали пустити якийсь рейсовий автобус, але щось, щось не склалося. Так і. Так що поки зараз гарна погода, то до нас є як добратися, а як закрутить, замете, то ми відрізані <laughs> від, від всього.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.